Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо малої букви П, складів і слів із нею. Перш ніж писати букву П, давайте повторимо, які букви ми з вами вивчили. Отже, ми з вами вивчили букву А, Б, В, Д, Е, И, І, Й, Л, М, Н, О, Р, Т, У, Ю, Я. Так? Нам ще залишилось майже половина літер, які ми маємо вивчити. Поставте відео на паузу і проговоріть весь алфавіт повністю. Сідаємо гарно, рівно, не забуваємо так про нашу осанку під час письма. Спиночка має бути рівнесенька, ручку тримаємо трьома пальчиками і починаємо прописувати елементи тільки після пальчикової гімнастики. Я зараз включу відео, а ви приготуйте свої ручки. Долоньки ставимо перед собою і виконуємо руханку разом.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
Молодці! Ну а тепер подивіться, яку букву ми будемо з вами писати. Будемо писати маленьку букву П. Зверніть увагу, із скількох елементів вона складається. Буква П маленька складається лише з двох елементів.
Із короткої похилої палички, та ось вона у нас іде. Починаємо ми її писати від верхньої лінії основного рядочка. Взагалі маленьку букву ми повністю прописуємо в основному рядку. Ось у нас верхня лінія основного рядочка, а ось у нас нижня лінія основного рядочка. І ми з вами пишемо ось таку коротку пряму похилу, а потім трошки нижче від тої точки, де ми починали, трошки нижче від початку. Ось так. Ставимо крапочку і ведемо ось такий гачок. Та? У нас прям гачок виходить. Гачок з заокругленням вправо. Так? Тобто, давайте, дивіться, я вам зараз збоку пропишу. Ставимо крапочку. Від крапочки похило ведемо лінію до нижньої лінії основного рядочка. Спускаємось трошки нижче, ставимо крапочку, нагору ведемо, отак заокруглюємо, опускаємо нижче і заокруглюємо. Ось у вас вийшла буква П. Попробуйте прописати в повітрі. Паличка і ось такий ось гачок. Паличка, гачок, паличка, гачок. Дивіться в своєму зошиті в хмаринку. В хмаринці ми робимо підготовчі вправи. Дивіться, у вас такі хвилі гарні. Ось ви по цим хвилям давайте, давайте працюйте. Вам необхідно прописати хмаринку дуже швидко, і коли ви хмариночку пропишете, потренуєте свою руку, ми опустимось нижче на основний рядок і будемо в ньому писати. Ось дивіться, які у вас тут такі елементи дуже гарні, спеціально, щоб потренувати вашу руку. Ось такі закруглені, заокруглені, заокруглені гарні елементи. Ви прописуєте, тренуєтесь. Паличка, гачок. Зверніть увагу, у вас тут аж два ряди будуть такі тренувальні. Паличка, гачок, паличка, гачок. Це дуже гарно тренує, тому будьте уважні, просто повторюйте рухи за блакитними лініями. Не виходьте за них, намагайтесь робити це на одному диханні. Тобто ось ви взяли лінію писати, коротку похилу лінію, вгорі поставили крапочку і отак хоп, і вниз уже дописали. Далі гачок. Поставили крапочку і безвідривно намалювали такий гачок. Паличка, гачок. Не тисніть сильно на ручку.
Сильно не тисніть, охайненько, обережно прописуйте всі елементи в цій хмаринці. Коли ви потренуєтесь, опускайтесь нижче на останній рядок. Тут, як бачите, таке ж саме, що ви робили згори, тільки внизу. Великий такий гачок, вертикальна лінія і ще один гачок безвідривно. Бачите? У вас буде гарніше, тому що я пишу мишкою, у мене не завжди виходить прям слідувати блакитним лініям, але у вас буде точно гарніше, ніж у мене. І букву П. Як ви гадаєте, чому буква П зараз на цьому, ось, на цьому малюнку саме? Що це таке? Тут не, спро-, не просто так ця буква. Ця штучка називається палітра. Спеціальна дошка, на якій замішують художники кольори, змішують кольори. П. І можете розмалювати цю палітру, намалювати кольори ваші улюблені сюди в неї, поки чекаєте. І рухаємось далі. Основний робочий рядочок. Давайте прочитаємо, що нам необхідно написати. Це буква П. Так. Далі читаємо П, А разом. Па, П, И разом. Пи. П, А, Р, А. Читаємо пара, пара. П, А, па, В, А, ва. Тобто па, ва. А разом швидко пава. Далі. П, А, па, П, ір, пір, папір. І швидко папір. Далі. Дивіться, у вас згори є цифри. Вам треба розташувати е, по черзі букви. От дивіться, щоб було вам зручно, краще може писати і собі диктувати. Перша буква П. Пишу П. Далі. Друга літера О. Поєдную О, По. Далі третя Л. Я знаю, що О з Л пишеться ось таким чином. Пол. Далі четверта буква І. Веду догори. Л. Полі.
Так, і далі остання буква Т. Я знаю, що І з буквою Т поєднуються вгорі, верхнє з'єднання. Політ. А ще є слово пілот. Отже, зі слова пілот можна скласти іще слово політ. Запишіть слово політ, а далі запишіть пілот. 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 А потім знову політ. Політ. Пілот. Далі речення. Читайте, що написано у вас у реченні. Оля, Оля малювала, малювала портрет. Портрет. Оля малювала портрет. Напишіть речення нижче. Дивіться, у вас є дві строчки, тобто ви свої речення можете написати один раз і другий раз. Дякую за увагу, діти! Чекаю ваші роботи у Google класі. До нових зустрічей!